Миска з лескою парує, бачиш, там замочена леска для трави, щоб косити, для бензокоси. Кипяточком її заляв, кинув туди лаврушечки, перчика, ну перець, лаврушечка, це таке діло вже. Можна було не заливати, не засипати його, точніше, воно не сильно так ролі зіграє. А от е, кипяточок, іменно коли ми заляли кипяточком, от, воно сто відсотків зіграє нам класну роль. Е, леска натягне водички, набере в себе вологі, і вона менше буде зношуватися, тобто менше буде ламатися. Можна сказати, ну не вічно, звісно, буде стиратись, але не так буде ламатися, коли вона суха. Лайфхак перевірений сто відсотків, так що можете пользуватись, реально, реально працює. Там е, собі п'ять минут заляв і кипятком, через дві години можна йти косити. Якщо ви холодною водою заливаєте, хай там постоїть у вас тиждень, не тиждень кажу, день-два постоїть, дай, ну вже можна йти косити. А якщо кипяточком дві години, дай нормально. А кому треба кашпо, кому треба садові декоративні бордюри чи заборчики, теж є в наявності, і газонна решетка є. Все, все, все. Е, е, бордюри тисяча сто, оце такий маленький, такий низенький, да? Е, тисяча сто гривень упаковка три і вісім метра, садовий парканчик. Ось такий з штахетиками є колір білий, зелений, темно-коричневий і теракот. Упаковка два з половиною метри чотириста гривень. Кашпо маленький, двадцять сім двадцять сім квадрат і висота двадцять шість сантиметрів чотириста гривень. Високий тож двадцять сім двадцять сім, висота п'ятдесят один сантиметр вісімсот гривень.